Військовий з Чернівців Віталій Бакрев після втрати ноги на фронті вирішив розпочати свою справу. Спочатку чоловік відкрив за власні кошти магазин квітів і святкового оформлення в Магалі. Проте нещодавно Віталій створив студію яскравих емоцій у Чернівцях за кошти мікрогранту «єРобота».
В наші часи, я думаю, цей бізнес, бізнес найактуальніший. Студія яскравих емоцій – це, це для того, щоб розпа-, розбавити всю цю темряву, яка відбувається в нашій країні. Ідея студії взагалі давно, я давно, ну, типу, мені подобається робити щось хороше людям, так? Я це переніс на робочий момент. І для того, щоб, ну, типу, люди одне одному приносили якісь, якісь хороші, якісь приємні емоції, дарували щось. Це тут ж не обов'язково там, конкретно твоїй дівчині, мамі, навіть візьми одну квіточку, подаруй людині, вийде, типу, на двір. І вже ти комусь, комусь день зробиш, так? Фенікс, так, так. Взагалі, йдучи до війська, типу, я був добровольцем, який раніше зброю в руках навіть не тримав. Тим не менше, я розумів, що коли твоє життя під загрозою здоров'я, як виявилось, так, коли ти знищуєш ворогів, це тебе змінює. Якщо вже змінюватись, то так, як я, типу, захочу, то міфічний єгипетський птах із попелу перероджується в щось гарне, щось красиве. І, типу, я так запланував, що якщо я змінюсь, то я змінюсь в кращу сторону, навіть сильніше, в хорошому сенсі цього, цього слова. І тому я передав це на нашу студію. Станом на сьогоднішній день у нас вже досить непоганий асортимент. Квіти, гелієві кульки, подарункові бокси, м'які іграшки різні, там сувенірчики, на кшталт, там кружечки, подушечки, типу, приємним оформленням. Звичайно, що ми будемо вже наявний асортимент розширювати по квітах, по ситуації, тому що, наприклад, зі світлом перебої йдуть, магазин тільки запустився, студія тільки запустилась. Що на майбутнє, типу, поки що зафіксуємо цей рівень, типу, а тут сфера, типу, розвернутись можна в різну сторону, типу. Сподіваємося теж масштабуватись. Одної студії вдвох цього недостатньо. Я думаю, що хоча б мережа, типу, для того, щоб взагалі хотілося зробити певний там двадцять-тридцять відсотків від доходу, щоб вони йшли на Збройні сили. Тянуло в зону АТО, скажімо так, але досить, ну, молодий ще був, типу, не знаю, якось мене від того відговорили, типу, родичі, друзі, знайомі, типу, але вже двадцять другого, ну, терпець, терпець увірвався конкретно. До сих пір ні про що не шкодую, типу. Я через знайомих зв'язався із моїм батальйоном, це Карпатська Січ. І мене просто цікавило не просто піти у військкомат, і щоб мене побачив пустий військовий квиток, без спеціальності, без досвіду, без нічого, і десь там частину вчись, там роби щось, знаю, блокпост охороняй десь там бозна де. Мене цікаво йти в бойові дії, і тому добровольчий батальйон на той час, одразу під Києвом, типу, і, в принципі, я отримав те, що я хотів. Коли вже відійшли з Києва, типу, Вороги, типу, то нас перевели одразу в Харківську область. Наступальна операція, зажали ворожу роту між двох лісосмуг, вони викликали підкріплення. Нас загатило майже дві доби там танки, досить близько, скажімо так. Вдарив поруч біля мене снаряд танковий, і осколки полетіли по обох ногах. На жаль, не втратив свідомість, здоровий розум навіть залишився, болю не відчував.
Мгм.
Фактично, ще й бій вів, типу.
Навіть бій вели? Хочете повернутися в військо? На яку посаду? Інструктор? Чи хочете?
<laughs> Командир батальйону.
<laughs>
<laughs> Ні, ну ким, типу, ну взагалі, типу, я був штурмовиком, але ну, я не знаю, як зараз вийде. Типу, треба хоча б, щоб я відмовився, не знаю, від костилів або якось. Ну, типу, треба знати, на чому я стою в плані здоров'я. Типу, а від того вже робота скрізь не йдеться.